Дивіться, одягаєте, бачите, це найменший розмір. Воно отак має бути вільно, дівчат. Для чого? Для того, що в кожного своя талія, в когось більша, в когось менша. Ось так. І ви собі стягуєте під себе, бачите? Шнурочком ви собі стягуєте під себе. Вони є в розмірах. Це я одягнула найменший розмір 44-46. Дивіться, ось така довжина. Тут розріз іде на ніжці. Ось така модель. Вона є, дівчат, в кольорах. Дякую, дякую, що поновлюєте сердечка. Ось так можна носити. Можна ось так носити. Воно тримається гарно, резиночка гарно тримає. Воно не буде вам падати. Може бути ось так. Тут іде резиночка на рукавчику. Ось така гірчиця, дівчат. Якщо щось подобається, пишіть. Дивіться, ось таке жовтеньке теж гарне. Дівчат, кожен колір гарний по-своєму. Є ось таке біленьке.